Після двох спустошливих розорень Київ втрачає роль об'єднуючого центру князівств Русі, великокнязівського престолу. Пізніше втрачає він роль і церковного центру митрополії всієї Русі. Князівства руські стають частиною інших держав. Так, не дивуйся, бо саме так іменували себе мої сучасники, нащадки Русі, люди руські, роські або росичі. Наші північні сусіди, московити, вкрали цю назву. Але знай, що Україна – це і є справжня Русь, і ніколи в ній повністю не згасала цивілізація, як вони сьогодні про те брешуть. Але однієї пам'яті про славне минуле Русі недостатньо, щоб побудувати гідне майбутнє. Що ж дозволило і відродитися, і створити власну державність? Яка в цьому роль Києво-Печерської лаври? Запрошую тебе дізнатися про це від безпосередніх учасників і свідків відродження. Вони передавали один іншому естафету часу, їхні маршрути розташовані у хронологічному порядку. Архімандрит Печерський Єлисей Плетенецький. Відродження Києва почалося з його вченого гуртка. Він розповість тобі, яку роль у цьому відіграла боротьба навколо церковної унії. Воістину, шлях його життя – шлях розуму. Я, митрополит Київський, Галицький та всієї Русі Петро Могила, розповім тобі про альтернативні шляхи нашої історії, задуми стратегічного гуртка отця Єлисея, головну політичну мрію русичів і навіщо так була потрібна латинь. Оглядаючись назад, скажу, що віра вела мене всюди. Мій шлях – шлях віри. Гетьман Іван Мазепа розкаже тобі про те, як просвітництво призвело до розквіту Гетьманщини, чому для нього такою важливою була лавра, про головні свої клопоти і про причини головної своєї невдачі. Він – зразок людини волі. Стефан Ковнір, хоч і був неписьменним, розповість про те, як його кишеня і руки відчули плоди вченості. Руки, бо був він будівельником, і в тому чудовому розквіті творчості, який серед плодів відродження з'явився і так лавру змінив, він брав найдіяльнішу участь. Він і Смарагд передадуть естафету новому часу. Хто такий Смарагд? Піди шляхом творчості з Ковніром, дізнаєшся.